Алілуя, алілуя, алілуя.
Пом'яни сонм твій, що його придбав ти спочатку.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Бог же, Цар наш споконвіку, учинив спасіння посеред землі.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Благослови, високопреосвященніший владико, благовістителя святого апостола і євангелиста Іоанна Богослова.
Бог молитвами святого славного і всехвального апостола і євангеліста Іоанна Богослова нехай дасть тобі слово благовістити силою великою на сповнення Євангелія улюбленого Сина Свого, Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрі, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
І духові твоєму.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу зібрали первосвященники і старійшини раду на Ісуса, щоб убити Його, і привели Його до Пилата, кажучи: «Візьми, візьми і розіпни Його». Пилат говорить їм: «Візьміть Його ви і розіпніть, бо я не знаходжу в ньому провини». Юдеї відповіли йому: «Ми маємо закон, і за законом нашим він повинен умерти, Тому що зробив себе Сином Божим. Пилат же, почувши це слово, ще більше злякався і знову увійшов у преторію, і сказав Ісусові: «Звідки ти?» Але Ісус відповіді не дав йому. Пилат же каже йому: «Чи мені не відповідаєш? Хіба не знаєш, що я маю владу розіп'ясти тебе і владу маю відпустити тебе?» Ісус відповів: «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби не було тобі дано звище». Пилат, почувши це слово, вивів Ісуса і сів на судилищі, на місці, що зветься Ліфостротон, а по-єврейськи Гаввафа. Тоді була п'ятниця перед Пасхою, близько 6-ї години. І сказав Пилат юдеям: «Це цар ваш». Вони ж закричали: «Візьми, візьми, розіпни його». Пилат говорить їм: «Чи царя вашого розіпну?» Первосвященники відповіли: «Немає в нас царя, крім кесаря». І тоді він видав його їм на розп'яття. І взяли Ісуса і повели, і, несучи хрест свій, він вийшов на місце, що зветься Лобне, по-єврейськи Голгофа. Там розіп'яли його, і з ним двох інших, з одного і другого боку, а посередині Ісуса. Пилат же написав і напис і виставив на хресті. Написано було: «Ісус Назорей, цар юдейський». Цей напис читало багато юдеїв, тому що з місця, де був розіп'ятий Ісус, було недалеко від міста, і написано було єврейською, грецькою, римською мовами. Біля хреста Ісуса стояли мати Його і сестра матері Його, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Ісус, побачивши матір і ученика, що тут стояв, якого любив, говорить до матері своєї: «Жоно, це син твій». Потім каже ученикові: «Це мати твоя». І з цього часу ученик взяв її Себе. Після того Ісус, знаючи, що вже усе звершилося, і, схиливши голову, віддав дух. А оскільки тоді була п'ятниця, то юдеї, щоб не залишати тіл на хресті в суботу, просили Пилата, щоб перебити їхні голінки і зняти їх. Отже, прийшли воїни і в першого перебили голінки, і в другого розіп'ятого з ним. А коли, підійшовши до Ісуса, побачили, що Він уже помер, то не перебили в нього голінок, але один з воїнів списом проколов йому ребра, і відразу витекла кров і вода, і той, що бачив, засвідчив, і свідчення його правдиве.
Мир
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.